Ви всі бачите наших дітей дев'ять років, дванадцять років, п'ятнадцять років. Вони всі спілкуються російською мовою. Вони всі є носіями російськомовного музичного контенту. Це є велика проблема для нашого з вами майбутнього. Саме через це ці діти потім хочуть виїжджати в вісімнадцять років. Доброго дня, Володимир Алер. Я почати хотів трошки, трошки з іншого. Я хотів задати питання, але мені сказали, що часу доволі мало, і ми вже це зможемо підняти питання під час дискусії цієї. Дивіться, кожна війна, вона ведеться заради майбутнього. Я думаю, всі згодні, правильно? Наше майбутнє – це наші діти. Ось я до цього слухав бесіду попередню, там була така тема про патріотичне виховання. І давайте робити те, що в наших силах. Давайте ось щодо патріотичного виховання. Ви всі бачите наших дітей дев'ять років, дванадцять років, п'ятнадцять років. Вони всі спілкуються російською мовою. Вони всі є носіями російськомовного музичного контенту. Це є велика проблема для нашого з вами майбутнього. Саме через це ці діти потім хочуть виїжджати в вісімнадцять років. Що хочу вам сказати, в нас є такі можливості. Щодо патріотичного виховання, є представники шкіл, можливо, тут представники громад, є представник влади, зараз залишився пан Іван, пан Андрія я не бачу, правильно? Давайте зробимо те, що в наших силах, разом з громадськістю, громадськими організаціями, разом з вами ведемо патріотичне виховання в школах з людьми, щоб приходили, я знаю, приходять дуже рідко військові, але дуже багато в нас розмов про війну, дуже багато. Серед військових також не, не всі є патріотичні, ну, різні є військові. Якщо ми кажемо, у нас є багато письменників, є багато моральних авторитетів. Нам треба ввести в школах раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць зустрічі з людьми, кожен клас. Дітям треба нав'язувати любов до України, треба розказувати про історію України, любов до рідного міста і тому подібне. Тому будь-які наші тут дії, вони не будуть мати жодного ефекту, якщо ми втратимо цю молодь, а ми її втрачаємо. Я кожного дня бачу їх на вулицях, бачу, десь заходять, проходячи, вони всі слухають російську мову, спілкуються на російській мові, не дивлячись на те, що є війна. В школах вчителі цьому приділяють недостатньо увагу. Тому ось у кожній громадській організації, чому зараз погано працюють громадські організації? Максим, дивись, ось у вас питання, там є проблеми з фінансуванням, є так. Нема багато цілей. Є ціль військова, правильно сказали, у нас є ціль загальна військова. Всі інші цілі, вони всі стали другорядними.